Вітаю вас, друзі! Ще раз сьогодні використовую телефон, як камеру телефон своєї дочки. Сьогодні покопав, був і в лісі, і в полі. Не знімав би це відео, якби не па-бам! Якби не щось, зараз ви зрозумієте. Коротше, друзі, така фігня. От, я знайшов дещо дуже круте. Дуже круте, прошу. Можете сісти, можете навіть лягти, тому що я маю великі сумніви, що з крутих, знаних копарів всі знаходили таку річ, яку я сьогодні знайшов. Так, друзі, вже я йду показувати. Це, друзі, я знайшов місце, де от така кераміка. Прошу, зорієнтуйте мене по часі, що це за час. І, ну там, українська, може і не може, а може і привезли звідкись. Дуже тонка робота. Шкода, що немає фокусу, ну тонка капець робота. І так, друзі, знайшов я дзвоник, але, ну, ви знаєте, як я люблю дзвоники, дзвоник трошки підуставший, але дзвоник пофіг. Пофіг дзвоник, уявляєте собі? Що я там знайшов, що я кажу, та пофіг дзвоник, ні? Хоча дзвоники дуже люблю. Так, відкладаємо геть дзвоники. Так, камради, оця печаточка, ну, вона мідна, але узорчик прикольний. От, шкода, що була обломана. Отак вона зсередини така. Вона мідна, але дуже цікава. Я бачив, такі на Віоліті проходили. Не пам'ятаю, правда, що їх цінили. І от, друзі, наступна знахідка. Я неспроста включаю вагу, тому що це срібло. Наступна знахідка у нас обломок, щось дуже схоже, як минулого разу, обломок печаточки срібної. І воно у нас на 1,79 грам срібла старенького. Ну і хід сьогоднішнього копу, друзі. От така монета. От така, камради, монета. Ви уявляєте, яка шайба? Зараз ви будете, ну, камера не передає цього, звісно. Фух, така товщина. Ось така товщина. І у нас це срібло. Це чисте срібло. Стан бомба. Стан просто бомба. Де у нас рік? 1683 рік. Прийде камера, я зніму її на класну камеру. Коротше, в цього чудака там рицар посередині. Оп, може, треба забрати.
Очі, ніс видно, всі складки на лиці видно. Шкода, що камери нема. От, і ще цікаво, тут герб. От тут герб. От не сфокусує. Не сфокусує вона 100%. Цікаво, що це, друзі, бачите, от стоїть герб, по ідеї, голова рицаря має бути тут. Та ні, друзі. А то перевертиш. Перевернутий, він догори ногами виходить. От таке то. Але, вгадайте, ану, скажіть, скільки важить? Я коли я знайшов, то думаю, ай, ну, 10 грам так. І думаю, якщо пощастить. Ні, друзі. 26 грам срібла. Та-дам! Оплески і лайк мені. Хто самий крутий копер? Я самий крутий копер. В себе вдома. І на вулиці. От так, друзі. 26 грам монета. Так, для порівняння, для порівняння, для порівняння. Що тут? Для порівняння. Так, що в мене є в кишені? От в мене є в кишені бабло. 200 гривень. От в мене є 200 гривень. Дивіться, яка монета. Класно, друзі. Привітайте мені. Це сама крута знахідка, яку я навіть не повірив, що це монета. Я думаю, бляха, медаль якась срібна. А це монета, да? Я цілий коп. Я на початку копу його знайшов. Поїхав в ліс, знайшов її. І більше нічого не було. І поїхав я там на таке своє стареньке місце, поле совєтиків покопати. Ну і дзвоника знайшов. От, а цей уламочок печаточки і оцю монетосик такий. То в лісі знайшов. То я потім постійно то в сумку його перекладу, щоб не загубити, то в кишеню покладу, то постійно щупаю, мацаю, чи там вона ще не вилетіла. От так. Вночі, певно, кладу під подушку. Так, друзі, зараз закидаю відео, йду помиюсь гарно і буду любуватись своєю монеточкою. Та-на-на-на-на-на. Отака. Монетосище. Так, друзі, підписуйтесь на мій канал, тому що дивіться, які я монети знаходжу. Майже, ну, величезний. Зараз таку фотку зроблю і виставлю. Все, друзі, ставте мені оце палець догори, бо коли ви мені так авансом багато ставили, сьогодні я заробив. Я вперто йшов до цієї монети, я давно мріяв про неї. Бачите, трохи коснута, ну це не я, це не по ній щось їздило. Це не я по ній щось їздило, я її дуже акуратно викопав. Хто її погріб, друзі, я не знаю. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, долучайтесь до групи ВКонтакті і Однокласниках. Хай щастить вам, друзі. До зв'язку.